От що буде робити президент, якщо він побачить, що рішення про заміну головнокомандуючого Збройними силами призвело до різкого падіння його рейтингу? Нехай навіть це буде у закритих рейтингах, які замовляє Офіс президента. Це ж хороше питання. Це все дуже хороші питання. Звичайно, ніхто з нас не може радіти із приводу цієї відставки. Ну це просто теж реальність, вона психологічного характеру реальність. Кожен має задати собі питання, чи відчуває він себе у більшій безпеці після цієї відставки, чи не відчуває себе у меншій безпеці. Особливо важливо, щоб це питання собі задали військові. Ми знаємо відповідь на це питання. Це одне питання, номер один. Друге питання, яке потрібно задати. Наскільки влада готова говорити з суспільством відверто про мотиви своїх рішень, щоб ми з вами не конструювали ці мотиви. Розумієте, тому що можна будь-які високі слова говорити, а мотиви можуть бути не пов'язані з високими словами. Це теж дуже важливий момент, про який е- хочеться сказати. Ще один важливий момент, пов'язаний з тим, наскільки, в принципі, ми з вами усвідомлюємо всю масштабність цих задач, які стоять перед нами з точки зору саме міжнародної підтримки. І те, що рішення президента України, ми це ж маємо це сказати, так чи інакше створює його відповідальність за його наслідки перед союзником, це теж абсолютно правда. От наші союзники, і це теж важливо сказати, звичайно, дуже важливо сказати, вони чітко нам дали зрозуміти, що всі кадрові рішення, вони якраз пов'язані із тим, що вирішить президент Володимир Зеленський. Це правильний і чесний підхід саме союзників, а не якихось там зверхників. Я завжди казав, що співробітництво із Сполученими Штатами і Росією відрізняється тим, що Росія завжди тобі диктує кадрові рішення свої, але потім і відповідає за їхні наслідки.
А Сполучені Штати ніколи не диктують ніяких кадрових рішень тим, з ким вони є в союзницьких стосунках, але пропонують тим, хто ухвалює ці рішення, самим відповідати за їхні наслідки. І коли помічник президента Сполучених Штатів з питань національної безпеки Джейк Салліван та інші, до речі, чиновники говорили, що питання заміни головнокомандувача Збройними силами України – це справа України, а не Сполучених Штатів, це свята правда. Ви можете три тисячі разів в це не вірити, але це так і так американці ставляться до політики. Але це одночасно є чітким визнанням того факту, що президент України персонально буде нести відповідальність за наслідки свого кадрового рішення, як за вдалі, так і за невдалі наслідки. Це чесний підхід до стосунків, але дуже небезпечний з точки зору перспектив допомоги.